Доброго ранку! Дітки, на вулиці зима, і всі ми з вами вже утеплились і вдягли зимовий одяг. А який зимовий одяг ви знаєте? Пропоную вам відгадати загадки. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба, вірно. Давайте ще одну загадку. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Так, це курточка. Голову нам прикриває, вушка у теплі тримає. Це що таке? Так, це шапка. І ще одна. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Так, це шкарпетки, вірно. І остання загадка. Їх на ручки одягнемо і в сніжки гратись підемо. Вірно, це рукавички. А скажіть, що ще ми можемо вдягнути на ручки, окрім рукавичок, аби їм було тепло взимку? Вірно, перчатки. У перчаточок кожен пальчик окремо має свій будиночок, а у рукавичці всі пальчики разом і тільки великий живе в окремому будиночку. А скажіть мені, будь ласка, чи однаковий малюнок на правій і лівій перчатці? Так, зазвичай однакові, він симетричний, що на правій, що на лівій. І сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу вам запропонувати намалювати перчатки. Як це зробити, дивіться далі і повторюйте за мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Підемо у двір гуляти, траля.
Ось такі гарні перчатки вийшли у мене. І зверніть увагу, що права, що ліва, вони однакові, однакового кольору і з однаковим малюночком. А тепер мені дуже цікаво подивитись, які перчаточки намалюєте ви. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!